Це на смітник. Синку, ходи сюди. Синку, тут стільки мотлоху. Дивись, твої старі навушники, чохол, один, другий. Може, перебери свої речі, а я потім свої переберу і на смітник все викину. М?
Думаєш, я не розумію, для чого це прибирання? Місце для речей твого Васі не вистачає, то ти для нього полиці готуєш. А я не хочу, щоб він тут з нами жив.
Ти чого на матір голос підвищуєш?
А ти хто взагалі такий, щоб вказувати мені, що робити і як?
Вась, не треба. Він ще дитина. Багатьох речей не розуміє.
Це ти не розумієш. Він крутить тобою, як сам хоче, а ти йому всьому потакаєш. Набридло.
Вась! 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 Вась!
Людмила поїхала до бабусі, бо її 17-річний син Сергій та коханий чоловік Василь постійно сварилися. Жінка переживала, що рано чи пізно у її обранця урветься терпець і він її покине. До того ж Людмилу непокоїло видіння, під час якого коханий зник просто на очах. Жінка сподівалася, що бабуся відповість на усі її запитання.
Розумієте, в моєму віці важче зустріти чоловіка, ніж в 20. І тут я зустріла хорошого чоловіка. Його звати Василь. А недавно під час сварки він несподівано зник з очей. Ніби фокус якийсь.
Недаремно у тебе було саме таке видіння. Адже це твій найбільший острах залишитися самотньою.
Так, це тягнеться відтоді, як мене покинув батько мого сина. Баблю, скажіть, можна якось примирити сина й коханого?
Мені потрібна фотографія або річ, яка належить Василю.
Так, у мене, здається, нічого такого нема. Ось браслет. Мені Вася подарував.
Поклади цю річ у зерно. А ти впевнена, що любиш свого Василя?
Люблю, не люблю. Мені майже 40. Про яке кохання мова?
За кохання боротися треба. А якщо його немає, то навіщо тоді когось мирити?
Розумієте, я так втомилась від самотності. А зараз, як між двох вогнів, у сина такий запальний характер. Може, можна його якось заспокоїти? Може, вони тоді з Васею не сварилися, і в домі був лад.
Катю, принеси мед, який я позавчора заговорила. Візьмеш цей мед. Коли прийдеш додому, додаси його в чай і скажи такі слова. Добрим серце роблю, спокій в життя повертаю. А потім даси цей чай сину.
Ось, візьміть, будь ласка.
Дякую. Баблюб, скажіть, а я можу цей чай з медом Васі дати, щоб він теж трішки заспокоївся?
Ні, не можна цей чай одразу обом чоловікам давати. Та й коли немає любові, у цьому немає сенсу. А от якщо твій син цього меду не скуштує, то через свій запальний характер може багато дров наломати.
Я зрозуміла.
Людмила поїхала додому із чітким наміром якнайшвидше виконати настанову бабусі. Однак знову застала сварку між коханим чоловіком і сином.
Ну то прибери, якщо тобі щось не подобається. Ти тут взагалі хто такий? Ти тут навіть не живеш.
Ну, що знову сталося, га, Сереж?
Ти ще похами мені! Хамло мале!
Вась, ну заспокойся. Ну я зараз все приберу.
Ні, Люд, ну так не можна. Ти його постійно захищаєш, через то він так себе і поводить. Ставиться до мене, як до порожнього місця. Хіба так можна витримати? Так, а де мій телефон? Я ж його тут на зарядку ставив. А де мій телефон? Куди ти його поставив?
Майже останньої миті Людмила передумала і всупереч бабусиній настанові вирішила дати чай не сину, а Василю, аби він не заводився проти Сергія. Жінка гадала, що це допоможе вгамувати емоції чоловіка.
Ні, ну ти дивись, а? Він ще й спеціально мій телефон переставив на інше місце, ну. Хай ще пробує мені хоча б раз в мою сторону щось сказати.
Васю, попий чайок.
Не хочу.
Тримай. Давай, давай, він смачненький. Ну, пий, пий.
Слухай, а дійсно смачно.
Я ж казала.
Знаєш, Люд, давай жити разом. Переїжджай до мене.
Вась, я так не можу. У Сережки поряд школа, у нього випускний клас. Я не можу переїхати в інший район. А давай ти краще до нас. М?
А й справді, він побачить, що у нас все серйозно. Притремось, буде у нас все добре. А я обіцяю більше з ним не сваритись.
Людмила була упевнена, що зробила правильний вибір, давши чай Василеві.
Синку, ти вже прокинувся?
Утім, вже наступного ранку Людмила зрозуміла, що помилилася, коли порушила настанову бабусі.
Ой, мене. Вась! Іди сюди!
Що сталося?
Ось подивись, що будемо робити.
Заспокойся, ми його знайдемо.
А я знаю. Я знаю, де він може бути.
Іди вдягайся.
Людмилі та Василю вдалося знайти Сергія неподалік від їхнього будинку за школою. Жінка знала, що це одне із улюблених місць підлітків у їхньому районі.
Синку,
Твої? Угу.
ну що ти робиш? Пішли додому.
Ні.
Ну навіщо ти так зі мною? Ну що я тобі зробила?
Я чув учора вашу розмову. Він до нас переїжджає, так? Тоді мене вдома не чекай.
Сергію, якщо хочеш, то я не буду до вас переїжджати. Тоді ти повернешся додому.
Може бути.
Ну, от і домовились.
Угу.
Сергій повернувся додому, а Василь, у свою чергу, дотримався обіцянки і не став переїжджати до Людмили. Утім, пара продовжувала зустрічатися, поки Сергій був у школі.
Мам, ти вдома? Ти не бачила мою.
Шкода, що ти не навчила його стукати.
Синку, ми тут.
Я бачу, що ви тут. Зовсім очманіли.
Наступного дня жінка вирішила ще раз серйозно поговорити з сином та чекала його повернення із додаткових занять.
Привіт.
Привіт.
Мамо, знайомся, це Даша, моя дівчина. Даша, знайомся, це моя мама Люда.
Здрасте, мама Люда. Ви ж не проти, якщо вас буду мамою називати? Все життя мріяла саме так називати свою свекруху.
Здрасте. А, синку, а ти не казав, що в тебе дівчина є?
Так, не казав, але у нас з Дашею вже протягом 2 тижнів серйозні стосунки, тому вона буде жити з нами. А, і ти тут знову. А це Василь, мамин приятель.
Дуже приємно. Дар'я, але для вас просто Даша.
Теж приємно.
Даша, у вас таке відверте вбрання. А чим ви в житті займаєтесь? Десь навчаєтесь?
Я працюю.
Я стриптизерка. Працюю в клубі в центрі міста. А він називається «Червоний лот».
Не треба назви. Ми ж туди не збираємось.
Та ви не хвилюйтесь, що у нас з зайчиком, ой, <laughs> Сергієм, 8 років різниці. Я його дуже люблю.
Ходімо, я тобі краще нашу кімнату покажу.
Ходімо. Приємно.
Ну ти чого? Діло молоде, ну файна ж дівка.
Людмилу злила присутність новоспеченої невістки у квартирі. Але найгірше, що жінка почала помічати, як Василь задивляється на Дар'ю.
Ой, мам Люд. Як добре, коли поруч з жінкою є сильний чоловік. От я вчора вирішила прийняти ванну, поніжити шампусиком. От якби вашого Василя не було поруч, хто б мені допоміг відкрити шампусик?
Хіба це проблема? Звертайся ще.
Ой, мам Люд, ви що? Обережніше. Вам ще наших з Сергієм дітей майбутніх балувати. Ваших онуків.
То ти сказав мені, що хочеш розетки поремонтувати вдома, поки я на роботі, а сам свій шампанське пити?
Ну що ти починаєш?
А чому мені нічого не сказав? А може, ти ще з нею і ванну приймав?
Та яку ванну? Ти ту ванну бачила? Там же кран протікає. Ех. Я в кімнату. Заспокоїшся, поговоримо.
Людмила не знала, що й думати. Вона була упевнена, що ця дівчина навмисне зваблює Василя. За порадою жінка вирішила поїхати до бабусі.
Баблюб, допоможіть! Сварки в домі продовжуються. Ще й син додому дівчину старшу за себе привів. А вона, уявляєте, працює стриптизеркою. Це жах якийсь.
Я тобі минулого разу мед для кого давала? Для сина?
Так.
А ти кому його дала?
Васі, ну я ж хотіла як краще.
А зробила як гірше. От тому і сварки вдома продовжуються.
Баблюб, ви мені ось що краще підкажіть. Це річ цієї стриптизерки. Ну, Даші. Скажіть, у них все серйозно.
У жінки, якій належить ця річ, є законний чоловік. І твій син їй не потрібен.
Вона ще й заміжня.
Нащо ж вона йому життя калічить?
Якщо одразу від мене не на роботу, а додому підеш, всю правду дізнаєшся.
Додому. Там скоро Вася повинен прийти. Вона ж весь час намагається його звабити, шльондра. Скажіть, він мені таке зраджує?
Я ж тобі казала, Василь хороший чоловік. Він тобі не зраджує. Але ж у вас немає почуттів один до одного.
Ну, не все на почуттях зав'язане. Іноді холодна голова теж добре. Я згадаю, як я любила батька свого сина. Долоні тряслися. А він мене покинув.
Хочеш жити без любові? Справа твоя. Але якби це було твоє справжнє кохання, твій син би його прийняв. Даремно ти крадеш час. І в себе, і у Василя.
Так що ж мені робити?
Ти можеш бути щасливою, але щось заважає тобі зустріти кохання. Якась річ із металу. Вона невеличка. Дома в тебе лежить. Але нікому, хто там живе, не належить. Знайди ту річ і принеси мені. Інакше ніколи не будеш щасливою.
Одразу від бабусі Людмила поїхала додому, де несподівано стала свідком розмови сина із його дівчиною.
Ти мала з Васею замутити, а не тут зі мною сидіти.
Ти його бачив? Він максимум на що здатен, це шампусик відкрити.
Значить, погано старалася.
У вас в школі всі такі розумні?
А у вас у стриптиз-барі всі такі недолугі, що не можуть мужика закадрити.
Я все чула. То ви не зустрічаєтесь, чи не так? І ти її привів мені на зло, щоб вона в мене Васю відбила? Даш, а Сергій в курсі, що в тебе є законний чоловік?
В курсі.
А чоловік знає, що ти в нас живеш? Як він на це дивиться?
Мамо Людо, зайві гроші ніколи не бувають.
Ніколи не називай мене так. Синку, а де ти взяв гроші на її послуги?
Ну, я собі на телефон збирав, та й до репетитора з англійської перестав ходити.
Ясно. Так а де ви познайомились?
Спільні друзі познайомили. Ладно. Любчику, вибач, що не допомогла. І другу частину можеш не платити. Задачу не виконала. Бувайте.
Як ти міг? А знаєш, тепер Вася точно до нас переїде. І я тепер буду займатися своїм особистим життям, а не з тобою нянчитись.
Минуло кілька днів. Василь переїхав до квартири Людмили. Через зайнятість по роботі жінка ніяк не могла знайти час, щоб пошукати металеву річ, про яку говорила бабуся. Тому у свій вихідний вона вирішила зайнятися пошуками.
Так. Вась. Це що?
Бюстгальтер?
Чий?
Ну, не мій так точно.
І не мій. Так. В тебе останнім часом замовлень немає. Ти весь час вдома, а я на роботі.
Ти натякаєш, що я сюди баб водив, поки тебе не було? Люд, я не робив цього. Примітивні звинувачення.
Сереж! Іди сюди. А, це не Даша забула, коли від нас з'їжджала. Тільки що вона робила в моїй кімнаті?
Мам, ти що, це навіть не її розмір.
Людмила розуміла, що один з її рідних бреше, але хто саме, жінка не знала. Ввечері Людмила збиралася запустити пральну машину і зайшла до кімнати сина взяти кілька речей.
Синку, це чек з магазину білизни. Ти що, купив бюстгальтер, підкинув у мою кімнату, щоб підставити Василя? Щоб я подумала, що він мене зрадив?
Мам, ти що? Це якась маячня, я нічого не купував.
Людмила була неприємно вражена тим, що Сергій здатен на такий підлий вчинок. Жінка відверто не розуміла, чому син хоче позбавити її жіночого щастя.
На днях біля свого ліжка знайшла жіночу нижню білизну. Це не вкладається в мене в голові. Або син хоче підставити Васю, або Вася мені зраджує.
Я тобі вже казала, немає у Василя іншої жінки. Тут щось інше. Ти знайшла металевий предмет, про який я тобі казала?
Я декілька знайшла. Зараз. Ось син звідкись приніс, подруга забула. Це сусід. Ось.
Ось та річ, яка заважає твоєму щастю.
Ці ключі? Це від квартири мого колишнього. Ми зустрічалися місяців 8, потім розійшлися, він мене зрадив. І ось вони так валялися.
Не можна зберігати у квартирі ключі колишнього коханого, бо це прив'язує до нього і не дає будувати нові стосунки. От тому ти і чіпляєшся до того, кого не любиш.
Так а що ж мені робити?
Ти маєш закопати ті ключі під молодим плодовим деревом і сказати: старе в землю зариваю, нове просто зараз починаю. Як тільки плоди на дереві дозріють, все в твоєму особистому житті налагодиться.
Зрозуміла. Так, а бабусю, скажіть, як дізнатися, хто мені бреше?
Катю, дай мені пляшечку джерельної води.
Ось, бабусю, тримайте.
Правду з ним, що на море витягай, наверх піднімай. А правду скажи, якщо не знаєш, прошепоти. Ось, візьми цю пляшечку, постав у себе на кухні. Той, хто тобі бреше, обов'язково себе видасть.
Добре. Дякую. До побачення.
Людмила вирішила не зволікати і провести ритуал того ж дня. Вона знайшла у дворі свого дому плодове дерево і закопала під ним ключі від квартири колишнього коханого.
Старе в землю зариваю, нове просто зараз починаю.
А вдома Людмила поставила заговорену воду і чекала на правду, яка, за словами бабусі, мала от-от відкритися.
Люд, а дай пігулку від голови. Розвалюється просто.
Ага. Тримай.
Слухай, тут колега з роботи, йому терміново гроші потрібно перевести, а я не можу сконцентруватись. Можеш це зробити в моєму додатку? Пароль ти знаєш.
Ну, звичайно, зроблю. Угу.
Людмила зробила в мобільному банкінгу грошовий переказ. Несподівано жінка побачила останні витрати Василя, серед яких була покупка у магазині жіночої білизни. Причому на таку ж суму, що була в чеку, який вона нещодавно знайшла у сина.
Вась, а що ти купував у магазині жіночої білизни? Це те, про що я думаю?
Так. Я купив бюстгальтер, а чек підкинув твоєму сину. Я знав, що ти обов'язково перевіриш його кишені перед пранням.
Навіщо ти це зробив?
Я хотів підставити його і позбутися. Я думав, що ти перестанеш йому довіряти, і він переїде жити до твоїх батьків, а ми залишимось разом.
Як ти міг?
Люд, я хотів зберегти наші стосунки.
А знаєш, сліпа була права. Я тебе ніколи не любила і не люблю.
Люд,
Тобі краще піти.
Людмила розсталася із Василем. Як тільки на дереві, під яким жінка провела обряд, дозрів перший плід, вона зустріла чоловіка, який був її справжньою долею. Бабуся нагадує прикмету: не можна тримати вдома ключі від квартири колишнього коханого, бо це прив'язує до нього і заважає будувати нові стосунки.